За час своєї роботи центр розвинувся із медичного лікувально-діагностичного осередку в центр сучасних медичних технологій, який завойовує не лише український ринок, але й європейський ринок. Сьогодні в арсеналі нашого центру це фактично три основні структури, які вимальовуються окремі центри. Сформований медичний центр, який володіє сьогодні сучасними діагностичними процедурами, лікувальними і потужним нейрореабілітаційним напрямком. Медичний центр забезпечений найновішою сучасною апаратурою, яка не просто може діагностувати, але й інтерпретувати за допомогою інтелекту лікарів ті чи інші болячки і ті чи інші стани. Ми працюємо з різноманітним контингентом хворих від вагітних аж до глибокої старості. Працюємо з під єдиним девізом – робота на єдиний кінцевий позитивний результат. Саме це стоїть в основі нашої діяльності, не діагноз, не заігрування з пацієнтом, не самореалізація лікаря чи медичного персоналу, а саме кінцевий позитивний результат. І коли пацієнт виходить з нашого центру і каже, що я себе значно краще почуваю і я відчуваю себе молодим, мені хочеться жити, творити, це для нас найважливіші, найприємніші слова, які надихають до нових звершень.